Вітаю на каналі Української правди. У США е, зацікавлені в тому, щоб Україна долала корупцію і бачать, де, в яких сферах Україна її не долає. І час від часу у США звертаються до України, кажуть, долайте корупцію. Вашингтон Пост пише, що Зеленському це не дуже подобається. Зокрема, він розчарований е, ставленням, баченням корупції Блінкена на останній зустрічі. Мовляв, де тієї корупції в світі немає. Отже, про неї, а також про антикорупцію, про зливи з НАБУ, про реформу БЕБ буду говорити із, ймовірно, майбутнім підозрюваним у неявці на військову службу, головою Центру протидії корупції Віталієм Шабуніним. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю. Жарт у вас, звісно.
Давайте почнемо з особистого.
<laughs>
Ну, це не жарти, це ви повідомили світу про те, що, е, як ви написали, е, Татаров і Ко збираються вас посадити. Поясніть, про що йдеться, наскільки це серйозно?
Не я, а Укрінформ про це написав, ссилаючись на джерела. А до цього два місяці анонімні навколо офісно-президентські телеграм-канали і зливні бачки про це писали. Я просто відреагував на Укрінформ, бо все ж Укрінформ – це державне медіа з більш-менш репутацією. Е, вони, власне, вийшли з інформацією, що за їх джерелами Д Б Р і прокуратура готують мені дві підозри. Одна з них про ухилення від служби, інша про використання авто не в службових цілях, щось, щось таке. Е, я був би, я би до цього спокій, я би ставився до цього з меншою обережністю, якби до цього два місяця не готувалося інформаційне поле, ми проаналізували, ці наративи прям поширювалися на платних платформах, які поширюють переважно заказуху, там близько трьохсот джерел, не рахуючи телеграму було такими наративами. Тому відреагував. Ем, перша історія з ухиленням від служби смішна, бо я мобілізувався в другий чи третій день війни, не пам'ятаю вже точно, в Києві, наголошу. Ем, це в документах є, я про це писав багато. Де тут знайти ухилення від служби? Ну, хай пробують. Інша історія з автомобілем, там взагалі смішно.
А як, вибачте, я просто переадресую одразу питання, яке хвилює глядачів. Як тоді ви не служите, якщо ви мобілізувалися?
Так я служу.
А, ви зараз служите весь цей час.
Я служу, я весь цей час служу.
Тобто закріплені за якоюсь частиною і виконуєте якісь, якісь завдання.
Починаючи з осені минулого року, я служу в Центрі інновацій Міністерства оборони. Це той спеццентр, в якому я був відряджений там на початку, до того, як Резніков не викинув мене звідси, мстячись за нашу з ним історію.
Так.
За моє доганяння його по корупції. Я перевівся в Центр інновацій Міноборони восени минулого року після повернення мого ТРОшного батальйону зі Сходу, де я був з ним, починаючи, мені здається, з червня. До цього був відряджений в кілька інших спеціалізованих центрів, але Генерального штабу. Тому я до сих пір служу, власне.
Так.
Тому питання про ухилення для мене прям комічне, але я з нетерпінням чекаю підозри від Де Бе Ер, якщо Укрінформ не помилився. Інша історія,
А друге питання – це використання автомобіля, придбаного для Зе Ес У волонтерами, а ви ніби його використовували. В чому тут справа?
да, <laughs> поняття немає. Вчора прям благодійники, які, які купили це авто, написали в Де Бе Ер, щоб Де Бе Ер займався тим, за що йому платять гроші платники податків. Вони самі благодійники, це сі о Club, одна з найбільших бізнес-спільнот в Україні. Е, немає жодних до мене питань, я використовую автомобіль рівно так само, як е, для чого вони мені надавали, як військовослужбовцю. Там що маніпуляція телеграм-каналів, в тому, що є дві форми надання е, благодійних автомобілів для потреб оборони. Перша, коли автомобіль віддається на військову частину. І такі автомобілі є з чорними знаками. Ви кілька таких машин могли бачити. Інша форма, коли надається благодійна допомога автомобіль військовослужбовцю. І тоді цей автомобіль лишається на західних номерах. І тому, так бачите, багато корчів довкола себе на незмінених західних номерах. В моєму, на тому авто, в моєму випадку, двадцять років, наприклад. До речі, це авто зараз на сході. Якщо воно буде мені потрібне для служби, я заберу його на якийсь час знову. Тобто тут і в першому, і в другому випадку немає, ну, як не натягуй сову на глобус, там не може бути юридичних питань. Я думаю, це більше історія дискредитації публічної, нічого нового в цьому немає. Я тільки, мене питання до Укрінформу, там, ладно, телеграм-канали якісь анонімні або зливні бачки. Ну, але, можливо, джерело їм таки правда сказало. Я не журналіст, тут якби їхні стандарти, хай самі розбираються. Це якщо коротко.
Ну, а виходить, що все це закінчиться от суто в інформаційному полі і реальної підозри ви не очікуєте. Я правильно вас розумію?
Дмитре, я не знаю, в чому моя проблема? В тому, що юридично підстав немає точно. При цьому комунікаційне поле явно готується і, чесно кажучи, я не дуже бачу стримуючих факторів у Татаровій кампанії. Бо такими факторами можуть бути або внутрішні фактори, або зовнішні. Внутрішніх немає. Вибори ще дуже не скоро. Ну, мінімум півроку після мирної угоди, яка не зрозуміло, коли буде. Відповідно, незадоволення суспільства їм боятися немає чого. Ну і відверто суспільство зайняте війною і виживанням. Там моя доля є важливою не такій великій кількості людей. Тому тут загроз внутрішніх для них немає. Загрози зовнішні. В той чи інший спосіб в найближчий час, я наголошу, слава Богу, Україна отримає п'ятдесят мільярдів від заморожених російських активів. Це буде гарантія під кредит, і от ми отримаємо як країна п'ятдесят мільярдів. Слава Богу, що отримаємо, і Це Пе Ка, конкретно Олена Галушка наша, над цим важко працювала разом з іншими, купою інших класних людей. Відповідно, з'являється ресурс, який убезпечує владу від незадоволення західних донорів.
які все одно даватимуть гроші безвідносно моєї або будь-чиєї іншого, будь-якої іншого долі, бо їм треба, щоб Україна перемогла і вижила. І це теж правильно. Тому, яка моя думка? Юридично це буде смішна історія, при цьому стримуючих факторів у Татарової кампанії немає. Що вони оберуть? Потенційно відкладені проблеми чи можливість позбутись траблмейкерів, не знаю їхній вибір. Що точно? Що це спроба злякати, друзі, ну вона смішна. Я нагадаю Татаровій кампанії, що коли він бігав на побігеньках у Захарченка і Портнова, ми добились кримінального провадження проти Клюєва. Це за часів Януковича. Тому лякати, типу, мене це смішно. Припустимо, вони мене закриють. Так Центр протидії корупції – це команда людей, яка буде працювати без мене, це інституція. Тому, Дмитро, чесно, не знаю.
А, чи дійсно, на вашу думку, Зеленський, Зеленського дратує ставлення Сполучених Штатів Америки до питань корупційних в Україні, як от написано у виданні Washington Post, і реакція Зеленського наводиться там як приклад на візит Блінкена?
Е, ну, припускаю, що дратує, але навіть якщо так, поганою стратегією є це дратування демонструвати. Ну, бо ми об'єктивно залежимо від західних грошей. Е, я нагадаю, що всі соціальні зобов'язання держави ми оплачуємо з західних грошей. Те, що збираємо ми, як Україна, податками і зборами, на сто відсотків іде на оборону. Все інше покривають західні гроші. І це ж не гроші, які з повітря взяті, це гроші західних платників податків, які їхня влада віддає українцям, а не використовує на потреби своїх громадян. Очевидно, що цій західній владі треба, щоб і підозр на них не було, що Україна використовує ці гроші нечесно. Тому питання західних політичних еліт дуже релевантні. Українська влада має виглядати в очах їхніх виборців святішими святих. Це дуже природня історія, тому вони просять українську владу робити все, що треба, і навіть більше у боротьбі з корупцією. І зріла позиція української влади була б не роздратування, а, друзі, дякую вам за гроші, що можемо ми зробити як влада, щоб вам було комфортно давати нам далі гроші ваших платників податків, ваших громадян. Оце зріла позиція. А коли пані Свириденко, віце-прем'єр, на конференції в Берліні на нормальне питання модератора, що по корупції, то відповідає, так нема корупції. Ви що, і в Україні бачите, коли приїжджаєте? То це дратує західну політичну, економічну, експертну еліту, бо немає жодної країни в світі, де корупції немає. Ну це просто, коли віце-прем'єр заявляє, що в нас немає корупції, це сприймається як знущання. Як би мало бути, як би мала би діяти зріла політична еліта? Друзі, звичайно, корупція в Україні є, як вона є в кожній з ваших країн.
Але дивіться, ми, будучи у війні, ефективно з цією корупцією боремося. Наприклад, ми відновили декларування електронне. І система українського декларування краща, ніж у усіх у вас, навіть краще, ніж в США. Це правда. Або ми навіть під час війни маємо відкриті реєстри для журналістів-розслідувачів. Краще, ніж в Європі, відкритіші. І це теж правда. Тобто проблема є, ось як ми її вирішуємо. Оце позиція зрілої політичної еліти. А роздратування, ну, вибачте, це не, ну, просто неефективно і, і, і по-дурному.
Тут можна ще додати з приємного. Рада проголосувала реформу Бюро економічної безпеки. Однак виникає питання, ну, ви, по-перше, просто поясніть, що це означає, наскільки нам це допоможе. З іншого боку, є Д Б Р і заступник, який живе там в квартирі, на яку не може заробити, є НАБУ, з якого зливи, і все це елементи однієї системи здорової людини правоохоронної, яку інсталював Захід, так? І, і, і от ніби вони, ну, здорової людини, а по факту вони всі гниють, там з голови кажуть, от я вчора про це говорив багато. А в чому справа? І, і чи е, БЕБ дійсно буде незалежним після цієї реформи?
Давайте розділимо. Захід не мав відношення, західні експерти, міжнародні експерти до становлення БЕБу і ДБРу. Там якраз відбувався конкурс на керівників без впливу взагалі західних, західних експертів. Давайте таки розділимо. Чому реформа БЕБ важлива?
Так.
Не моя оцінка, оцінка Асоціації бізнесу, не згадаю, яких саме, перевірте мене. Найменша сума, яку український бюджет не отримує, там є кілька досліджень, найменша сума, яку не отримує український бюджет від корупції в митниці і фіскальній службі, сто мільярдів, там і сто п'ятдесят мільярдів, сто сорок, от сто мільярдів – це залізобетонна сума, яку ми не отримуємо, наша армія не отримує через корупцію у фіскалів і у митників. Інструмент, який має подолати, якщо не всю, то значну частину має долати і боротися з корупцією в цих двох установах, це Бюро економічної безпеки. Це правоохоронний орган, який бореться з економічними злочинами. Значить, ремонт БЕБу, реформування, перезавантаження БЕБу, який зараз є абсолютно неефективним, політично залежним від Олега Татарова і займається щемівом бізнесу. Бізнес каже, не я це кажу. Так от, ремонт цього органу дозволяє нам провести реформу, яка згенерує сто мільярдів гривень в рік для армії. Що таке сто мільярдів гривень в рік для армії? Це два роки годувати всю армію. Два роки годувати всю армію. Або п'ять разів перевдягнути і перевзути всю армію в літнє і в зимове.
Оце ціна однієї реформи. Окрім того, що під конкретно цей законопроект, який вчора було проголосовано, було прив'язано три мільярди доларів в різних донорів, в ем ве еф Європейського Союзу. три мільярди доларів. А тепер увага! Чи хотіла влада зробити цю реформу нормальною? Ні. Бо позавчора парламентський комітет голосує законопроект в уродській редакції, яка прямо суперечить вимогам міжнародних донорів. Змушені включитися журналісти, громадські організації, міжнародні партнери, хороші депутати. І шляхом переговорів, вмовлянь, тиску, ну, до адекватності проведення за ніч рішення міняється. Наступного дня, вчора зранку, комітет збирається, переголосовує нормальну редакцію і вже в обід парламент її приймає. Але за день до цього українська влада зробила все, щоб трьох мільярдів доларів не мати, і щоб не було очищено БЕБ, який відкриває нам дорогу до ста мільярдів гривень щороку. І розумієте, міжнародні експерти, посольства були дуже глибоко в цьому процесі, вони все це бачили. Ну і як після цього можна бути незадоволеним, що в тебе питають про корупцію? Ну, природніми після такого є питання про корупцію, а не реакція на них.
Так, розумію. Тобто виходить, що в цій, в конкретно цьому кейсі із БЕБ, е, із першою і другою спробою, е, умовний Татаров програв, і він виявився не всесильним?
Є шанс, що програв, бо законопроект не гарантує очищення, а створює умови. Що це означає? По законопроекту має бути переобраний директор бюро, Бюро економічної безпеки. Конкурсна композиція, навколо якої була вся драка, говорить таке: шість людей, троє людей від е, міжнародних експертів, троє від уряду. При цьому в трійці міжнародних експертів переважаюче право голосу. І у нас є шанс, що ця трійка міжнародників обере в кінці нормального директора. В чому підступна норма? В чому проблемна норма? Так прописано, що конкурсна комісія може обрати двох кандидатів, двох, з яких Кабмін вибере одного. І в цей момент між обранням двох конкурсною комісією і призначенням фіналіста у Кабміна з'являється поле для переговорів про лояльність. Хто присягне в лояльності, того ми і оберемо. І коли обирають двох, а не одного, то це завжди компроміс. Частина комісії одного обирає, частина обирає іншого. І це завжди не про кращих. Це завжди про компроміс. От в цей момент зламалося НАБУ. Бо я нагадаю, що минулого конкурсу е, конкурсна комісія мала схожу проблему і обрала трьох кандидатів на затвердження Кабміну. І через це обрання трьох, а не одного, обрали трьох компромісних, а не найкращого. З цих трьох компромісних Кабмін обрав Кривоноса. І я щиро вважаю, що в цей момент почалися проблеми. Бо конкурсна комісія обрала компромісних, а не найкращого.
Тобто це і є проблема зі зливами в особистостях конкретно, так? Не в тому, як законодавчо прописана ідея, там, концепція НАБУ, а в конкретних персонах?
Це завжди набір проблем. Зараз дуже проста проблема. Гізо Углава. Ну, є людина, яка перший зам, яка зливала інформацію. Ім'я, проблема має ім'я. Хто має цю проблему вирішити? Директор бюро має звільнити Углаву за результатами службового розслідування. Не кримінального, бо це інша історія, саме службового. Чи зробить це Семен Кривонос? Поки що Кривонос петляє, захищаючи Углаву. Чи це означає, що зламана інституція? Ні. Бо я нагадаю, що проблему про злив виявив детектив НАБУ. І він якраз зробив все по процедурі. Зараз проблема є в тому, як на, на, як на злив реагує директор бюро. От тут зараз проблема. А матеріал «Української правди»,
Але ж є і інша проблема про злив Кривоносом.
да, от тепер інша. І тут вчора намальовується інша проблема, власне, розслідування «Української правди» про те, що Кривонос е- перешкоджав, заборонив, переконав не проводити обшук Чернишова. Ем, от якщо це підтвердиться, а в мене немає приводів не довіряти, не довіряти Ткачу, навпаки, тобто роки його роботи доводять, що йому варто довіряти. Це означає, що проблема не тільки і не стільки в Углаві, як в Кривоносі. Бо ми маємо два підтвердження проблеми з його боку. Відсутність, ну, захист Углави після зливу і історія з е, зупинкою обшуку в Чернишова. Що я наголошу? Дивіться, детективи хотіли провести цей обшук. Тобто інституція знизу працює. Це другий кейс, де проблема не в інституції, а в керівнику. І це хороший насправді знак, бо це означає, що проблема в людині, а не в інституції. А чому проблема в людині виникла, я вам пояснив, вона витікає з процедури обрання цієї людини. Але, друзі, давайте ще, давайте похвалимо себе як українців. Друзі, ми збудували за десять років інституцію, яка сажає нардепів. Це вже дуже багато. Правоохоронні органи Заходу будувалися сторіччя, не десять років, сторіччя. Не треба чекати, що новостворені органи почнуть ефективно прям, прям бути в космос полетять. Це завжди довгий процес будівництва інституцій. Порівняйте НАБУ і антикорупційну прокуратуру правильно збудовані, не бездоганні, але правильно збудовані, які варто завжди робити кращими. І Д Б Р або БЕБ, які уродсько збудовані від початку. Правда ж небо і земля? Але це не вирок, це нам задача робити.
Добре, останнє питання про традиційне державне правоохоронне відомство, Генпрокуратуру, не про новостворені органи. Там заступник генерального прокурора, з ним виявилась проблема, а генпрокурор відмовився приходити у Верховну Раду, доповідати про це і проводить службове розслідування. Що станом на зараз вам відомо і які перспективи в цієї справи?
Ви мене вибачте за формат моєї відповіді. Я вважаю, що е, генпрокурор вкотре підтвердив упослідженість українського, цього скликання українського парламенту. Я повторюсь, на жаль, цей склад українського парламенту найменш суб'єктний за всю історію України, при тому, що історичний момент найважливіший. Є пряма норма. Якщо сто п'ятдесят депутатів голосують за виклик генпрокурора, то генпрокурор не розмишляє, він приходить в парламентську залу і звітує. За отой виклик е, е, Андрі... генпрокурора проголосувало, якщо я не помиляюсь, двісті тринадцять депутатів чи двісті вісімнадцять, не сто п'ятдесят. Після цього генпрокурор, який пише, що йому вбачається, що не треба приходити, має злітати з роботи наступного дня. От прям наступного дня. Якби в наших депутатів оцих, цього скликання було хоч трошки самоповаги і суб'єктності, то постанова про зняття Костіна з посади вже би мала двісті тринадцять підписів. Ну, бо, друзі, вас послали. То я зараз, я зараз не оцінюю м, того, що мав би говорити або виправдовуватися генпрокурор. Сам факт. Генпрокурор в парламентсько-президентській республіці послав парламент. Шановні депутати, ну вибачте, ну
Ну, суто з точки зору права, це е, коректне формулювання і переконливе. Добре, давайте на цьому зупинимось. Віталій Шабунін, голова Центру протидії корупції, був моїм співрозмовником. Дякую вам. А вам, пані та панове, якщо ви з чимось не погоджуєтесь або навпаки хочете висловити підтримку, у коментарі, будь ласка, чекаю на ваші думки там, у коментарі під цим відео. Тисніть вподобайку і підпишіться на канал Української правди, якщо тут вперше.